Про злочини Росії йтиметься наступного тижня у Нью-Йорку, де зараз тривають фінальні приготування до високого тижня Генеральної асамблеї, часу, коли ООН збере світових лідерів, прем'єр-міністрів, президентів країн. Перші учасники прибувають уже завтра. І Білий дім, і Офіс президента України буквально двадцять хвилин тому підтвердили участь Володимира Зеленського і його зустрічі з Байденом та Гарріс. За цим візитом стежитиме наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він уже має всі подробиці. Отже, Дмитре, вітаю. Що заплановано і наскільки фокус буде на Україні? Розкажи, будь ласка.
Льош, ну це гаряча новина останніх, буквально останньої години. Дійсно, і Білий дім, і Офіс президента синхронно підтверджують, і що Володимир Зеленський буде у Вашингтоні, і найголовніше, що відбудуться його зустрічі окремо із президентом Байденом і окремо із Камалою Гарріс. Справа в тому, що ця інформація була відома обмеженою, обмеженій кількості журналістів. Поділилися на цією інформацією з нами під ембарго. Ми не мали права це повідомляти в ефірі до моменту, коли ось зараз, буквально о восьмій, коли у тебе почався ефір, і Київ, і Вашингтон офіційно це підтвердили. Американська адміністрація також називає дату двадцять шосте вересня і місце, де відбудуться ці зустрічі. Це буде тут, у Вашингтоні, ну і зустрічі будуть у Білому домі, що підкреслює їхній рівень. Якщо говорити про ООН, то підтверджує Офіс українського президента участь Володимира Зеленського у величезній кількості ООНівських заходів на цьому ООНівському тижні. Ну і для того, щоб не бути голослівним і розібратися, наскільки мова йтиме про Україну, я запитав про це людину, яка знає про все з перших рук. Це посол Сполучених Штатів при Організації Об'єднаних Націй Лінда Томас Грінфілд. Ну і якраз від пані посла я почув, що вона очікує від ООНівського тижня, тут процитую, певних зрушень по Україні і що українському питанню присвятять багато часу. Послухайте.
On uh, next week, we do intend to focus uh, attention on the situation in Ukraine.
Наступного тижня ми плануємо зосередити увагу на ситуації в Україні. Ми скликали спеціальне засідання Ради безпеки двадцять четвертого числа.
We called for the uh, special meeting of the Security Council on the twenty-fourth.
Президент Зеленський буде у Нью-Йорку. Відбудеться низка двосторонніх зустрічей, присвячених Україні.
And as you know, President Zelensky uh, will be in town, and there will be a number of side meetings on Ukraine.
Наша мета – зберегти українське питання серед пріоритетів порядку денного. Неспровокована війна Росії проти України триває, і Москва не докладає жодних зусиль, щоб її закінчити.
Our goal is to keep Ukraine on the front of uh, the agenda. Uh, Russia's unprovoked war on Ukraine continues.
А це в їхніх силах. Це справді так закінчити цю війну, вивести свої війська з України.
Uh, they are not making any
Окрім спеціального засідання Радбезу, на двадцять четверте його призначили, за інформацією, якою з нами поділилася пані посол. Підтверджує зараз, станом на зараз, секретаріат Організації Об'єднаних Націй дві великі промови Володимира Зеленського, одну під час високих дебатів і одну трішки раніше під час саміту майбутнього. Це якраз новий формат, новий захід, який цього року проводять Вперше, ну і заради якого світові лідери, президенти і прем'єри прибувають до Нью-Йорка трішки раніше, для того, щоб виступити, ну а найголовніше, для того, щоб на ООНівських полях, то що називається, просто зустрітися і провести двосторонні переговори, оскільки всі вже все одно будуть в одному місті і в один і той же самий час. Ну, зазвичай п'ять, сім до десяти таких двосторонок буває у президентів протягом дня. Дуже багато їх вже попередньо багато підтверджено і в програмі українського президента, але найбажаніше дійсно із президентом Байденом. Цього разу президент Байден проведе багато зустрічей на полях Генеральної асамблеї, але українську зустріч, ну, можемо зараз знову-таки про це говорити, виносять окремо після дебатів Генеральної асамблеї. Знову ж таки, вона буде двадцять шостого числа у Вашингтоні. Ну і знаєте, це фактично остання зустріч Зеленського і Байдена в такому форматі, поки президент Байден ще при владі, за його президентських повноважень. І для України дуже важливо, щоб за місяці, які залишилися, адміністрація Байдена зробила максимально, перейшла максимальну кількість червоних ліній і зробила максимально для України. Послухайте, як цю майбутню зустріч коментують у Білому домі.
He's met President Zelensky many times, uh, and I think President Zelensky has appreciated his leadership, uh, and we have been incredibly impressed by uh, the bravery of the Ukrainian people uh, as they continue to fight for.
Байден багато разів зустрічався з Зеленським, і ми неймовірно вражені мужністю українців. Ми зібрали коаліцію понад п'ятдесяти країн. Ви бачили беззаперечну підтримку Америки. І це те, що ви продовжите відчувати і зараз.
Близько дев'ятої п'ятнадцять, дев'ятої двадцять за місцевим, за київським часом, тобто чотирнадцята п'ятнадцять, чотирнадцята двадцять за Вашингтоном, знову ж таки має вийти Карін Жан-П'єр до преси і повідомити вже деталі, більше деталей про зустріч Байдена і Зеленського. Станом на зараз підтверджене місце і підтверджений час. Президент Зеленський неодноразово говорив, що свій мирний план він хотів би презентувати не тільки Байдену, але й головним кандидатам в президенти Трампу і Гарріс. Ну і тут теж є певна ясність і теж, ну, новини буквально останніх хвилин. Е, буквально перед ефіром щодо Трампа я отримав інформацію від людей, наближених до його кампанії, що кандидат-республіканець розглядає можливість залишити Флориду на ці дні. І, по-перше, в Пенсильванії він хоче бути для того, щоб зустрітися із польським президентом. І також він не виключає, що буде в Нью-Йорку в дні Генеральної асамблеї, бо дуже багато запитів від е, іноземних президентів, іноземних лідерів для зустрічі з нього, для, для проведення зустрічі із ним. Ну і, в принципі, це в американській політичній традиції, коли із кандидатами, основними кандидатами в президенти зустрічаються світові лідери. Офіс українського президента також станом на зараз підтверджує цю готовність, це бажання зустрітися із Трампом, так що ця зустріч цілком може бути, було би бажання. Ну і щодо Камали, маємо зараз підтвердження, підтвердження Білого дому, що з нею буде окрема зустріч, ну і зустріч, власне, в американській адміністрації в Білому домі.
Що свідчить про рівень, що свідчить про бажання. Ну і від Камали Гарріс ми зможемо уперше під час цієї розмови із Зеленським почути про її пріоритети, бо вона багато говорила загальними словами про підтримку України. Зараз під час цієї зустрічі почуємо і дізнаємося більше. Ну і дуже коротко, повертаючись до Генеральної асамблеї, там порушить питання і порушить серйозне питання реформи ООН і реформи Ради безпеки, адже дуже часто Радбез ну, просто бездієвий, заблокований через можливість Росії застосовувати право вето. Ну і такою, знаєте, сенсацією стала заява президента Фінляндії, який теж приїде, який виступатиме, і він запропонував виключити Росію із Ради безпеки. Сказав, тут буду цитувати, він приєднує свій голос до закликів до реформи ООН, коли на наступному тижні буде склад Радбезу обговорюватися, і вважає, тут знову цитата, що будь-який член організації, який веде незаконну війну, подібну до тієї, яку Росія веде в Україні, повинен бути відсторонений. Ну і послухайте, як цю заяву, свіжу заяву коментують американські дипломати. Будь ласка.
A, a subject that the Ukrainians have brought up on a regular uh, basis uh, as well.
Це тема, яку постійно порушують українці. Росія є постійним членом Ради безпеки, яка напала на свого сусіда, атакувала всі цінності статуту ООН.
Russia is a permanent member of the Security Council who uh, has attacked its neighbor, neighbor and really attacked all the values of uh, the U N um, uh,
Тож, оскільки Москва так вчиняє, я добре розумію, чому інші держави ставлять під сумнів можливість її членства у Раді безпеки.
Я спеціально перепитав у пані посла, вона сказала мені, що поки не знайома, і американська делегація не знайома із українською пропозицією. Нагадаю, що ем зе ес звернувся до ООН з проханням моніторити ситуацію у контрольованих Україною районах Курської області Росії, щоб підтримати дотримання зе ес у міжнародного права, але ну тут не помилюсь, якщо спрогнозую, що це питання теж великою мірою може бути обговорено у Нью-Йорку. Отже, і до великих подій, до Генеральної асамблеї і до саміту майбутнього, який передуватиме цій зустрічі, залишаються буквально лічені дні. Ну і вже зараз абсолютно впевнено можна сказати, що це будуть не тільки розмови, не тільки виступи, не тільки дискусії, але і конкретика. Ну і з'явиться ця конкретика, зокрема, у Білому домі під час двох великих зустрічей, які буквально двадцять хвилин тому офіційно підтвердили. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже тобі дякую. Окрема дяка за те, що твої включення, як завжди, надихають надією. Ми з нетерпінням чекаємо на подальшу інформацію. Нагадаю, що це Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах. Дякую тобі.